Цей сон, цей сон.
Мені щоночі не сниться. Що я хотів вам
Ну що,
Ну і все.
сказати?
давайте на цей раз жорстко старатися.
Новий день, нове приключення. Уху! А що тільки три стула в сім'ї, де чотири людини?
Я стою.
Хтось.
А ну сядьте за стіл всі.
<laughs> Ти чого лякаєш?
Батьком, з батьком розмова буде.
Пум.
Ну що, діти мої?
Да, отец. Слушай.
Прийшов такий час серйозно з вами поспілкуватися.
Перепиши на мене на
Ксюша, Андрюша.
Мені кажеться, я прийомний.
<laughs> Ні, ти ошибаєшся.
То чого в мене крісла нема?
<laughs> Не купили ще, бідна сім'я, почекаєш. Ти саме старший, ти постоїш. Дивися, Андрюша, Ксюша.
Так, Ксюша старша.
У нас тут така ситуація. Ваш брат гей.
Кто из?
Оцей, що з оранжевими очами.
А... Оу.
Не понял.
Оу. Оу.
Як ви, що, що ви хочете про це сказати? Ну, яке ваше мнення про це?
Одобряю.
Ну ладно.
Тебе не питали.
Я це не дуже одобряю.
Ми, лю- ми люди вільні, ми робимо, що хочемо.
А я так, як вона скаже.
А, а, а я йому ремнем по сраці надаю, і він буде любити дівчат. Ви согласні?
Ні, це слишком жорстоко.
Ладно, поглажу по головці, скажу, синок, так не треба.
А якщо він так хоче?
Ти так хочеш?
Санечка.
Це до кого питання?
До тебе.
А, ти просто дивишся в другу сторону.
Це про тебе говорили, якщо що.
А. Блін, а я сказав.
Не опускай голову, говори, блядь.
<laughs> Е, Во, які тюлі класні тут.
Дивись в очі татом, коли говориш. Ну, він хоче ремнем, согласні?
Короче. Не, не. Я стану, і я от розкажу вам собі.
Блядь, в ботинках, ти знаєш, мама, мама...
Я встану водопадом.
Водопада.
<laughs> Мам...
Водопадом.
Мама прийде з роботи і тобі оцю тюль в сраку засуне, ти знаєш? Тюль, блядь, покрива...
Мене вже не буде вдома.
Блядь, накидку.
Я, я це все зробив, щоб е, цей,
Скатертину, отец.
Дякую.
щоб, щоб взяти е, ваше внимание, я хочу розказати, що я работаю в криптовалюті.
Дякую, дочь.
А где деньги?
Походу на криптогаманці.
А деньги где?
На криптогаманці.
Деньги.
Отакі в мене діти.
Він оце з тих типів. Можеш мені морозиво купити?
Один працює в криптовалюті, одні бігають де
Ні, у мене все в крипті.
Мне надо...
деньги.
Мне надо...
Хуйовий я батько вийшов.
Біркін, Біркін.
Хуйовий я батько. Ці дітей... Цих дітей я мав отак от нахуй, цих дітей я мав. Отак цих дітей мав, отак. Короче, нахуй, ці діти, блядь, одні, сука, мучення, одні страждання, одні болі, нахуй. Я вас любив.
Давай, лох.
Здрасте. Мне сладкий раф, а этому капучино без сахара.
Ми прийшли в цей бар із добром.
О, э, той вот, череп.
Мы слишком классные.
Налийте бокальчик, тату.
Как я съебал.
Пішли вниз, ми завжди ходимо вверх, пішли.
Ой, блядь, Валера, Валера.
Ой, там кабан.
А ні, це не Валера, це слі, слізюка.
Кабан.
А, це, це той, це, блін.
Це слон.
На, на, на стол заліз, на стол.
Жидкий, жидкий термінал. Э, сука.
Спіздив?
Та він не
Эу,
Ну,
підключив.
гандон.
спиздив Ксюшу.
Ксюша, скажи щось.
Він не вбиває, він просто тягне.
А він наверх потащив.
Він може наверх натурі потягнув її.
Я теж думаю, що наверх.
Він дуже швидко ж тягне її.
Привет.
О, він, вона тут, Рома.
Угу.
Ксюша, давай, снимай, снимай.
Тікай!
Чуєш ти, желе?
Тікай! Блядь,
Пока.
Бля.
спіздив Ксюшу. О! У
Алло, выплюнь. Гандон.
Ой.
Ган.
мене фонарик не работає.
Гандон?
Гандон.
О, выплюнул.
А, а де виход?
Все, давай. Давай, жилет.
А хулі мене фонарик на мене світить?
Направо, сюда, сюда. Сюда, сюда.
О. О, Валера. Блядь.
Кричить, кричить, вона кричить.
Та ну, блядь, посуньтесь. Ой, блядь.
<laughs> Куда вона? Вона упала, ні? Не упала.
<laughs>
Так біля тебе ніхто не стояв.
Валера.
Посуньтесь.
Валера.
Ви мене просто
Валера. Блядь.
Александр Мармеладов.
Я розгадую.
Що ти,
Молодець, Валера.
Опа.
тюбик?
Дякую за контент.
Екни.
Я череп нашов. Я нашов череп.
Оу, ще.
Ох, пізда комусь. Андрюша, надо виход шукати, я не можу, я не знаю, де виход.
Тут хлопавка.
Ксюша.
Там хлопавка.
Я взяв, я взяв, я взяв, я взяв.
Там хлопавка.
Знімай, знімай, знімай. Знімай, знімай, я взяв.
Подожди, не можу, не можу, не можу.
Э, отпусти!
І слізняк там.
Алло, жидкий терминатор.
Дивись, та, бістріш.
Отпусти! Э!
Все.
О, все, пошли, пошли.
Блять. Я тут, я тут, я тут, я з тої сторони, я тут. Пішли, пішли, на, на нього вистрілив.
Пошли, пошли.
Знімай, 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 знімай.
Давай.
Знімаєш?
Да!
Нахуй пішов.
Ой, блин.
Все. Сюда, сюда, за Ромой, за Ромой.
Я не знаю, де виход, який за Ромою.
А, блін.
За мною, за мною, за мною.
Сюда.
Вони пропали, вони потиралися.
Сюда.
Вони потиралися. Вони потиралися з Санєю. А ось, а де Ксюша?
Не знаю, там замінірований пол.
Як ти Ксюшу потеряв? Блять, я рот єбав.
О.
Ксюша! Ксюша!
А.
Ксюша, давай до нас. Давай, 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 давай.
А де Андрюша?
На, кисень кінчається, на тебе вертаться.
Тут слізень і Валера.
А, а де виход?
Вон Андрюша, погнали.
О,
Тут монстр. Ой, тут е, Валера стоїть.
Бля. Та похуй на Валеру, нам треба виход шукати, кисень кончається.
бігом, бігом, бігом. Там слізень, тікайте, тікайте.
Нам сюди, да? Да, нам сюди, да, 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 да. А де Андрюша?
Я тут.
Ой, а де Саня?
О, Санечка.
Ксюша,
Його, походу,
Саня.
Ксюша, біжи всередину. Камера скільки осталось процентів?
чотири.
А, тут надо ще познімати трошки. А, конечно, не, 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 хватить, хватить, хватить. Закрийся, щоб кисень не кінчався. Ми вернемося, не переживай. Давай Саню шукати.
Саня.
Саня!
Саня.
Бля, тут слизь йобана.
А кисню мало.
Да. Бля, пизда! Пизда мені. Андрюша, Андрюша.
Рома, я так само здох.
Андрюша. Я знайшов Саню.
У мене кисню нема, що нам робити?
Я хочу выход знайти.
Та вой, на, вот. Все, я не
Мене кисень кінчається, біжи, біжи. Блядь, чуть-чуть не вспіваю. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть.
Мене, коротше, слізь забрала, і знаєте, куди вона провела? Вона мене прям до Валери провела, він мене з'їв.
<laughs> Слізь з ним соучасник.
<laughs>
<laughs> Якісний контент.
Блядь, Валера, Валера. А ні, це не Валера, це сліз,
Ва.
А, це,
слізюка.
Слова.
це той, це, блін.
Та ну!
На, на, на стол заліз, на стол.
Жит, жит. Чуєш ти, желе?
Чекай, чекай.
Как?
Блядь.
Опа.
О, Валера.
Кричить, кричить.
Блядь.
Ой, блядь.
Ух, яке воно страшне.
Його, походу,
Саня!
Ксюша, Ксюша, біжи всередину.
слизень забрав. Ожидаем.
Опа.
Хтось чипси їсть. І з сиром, да?
А ну, очікуйте.
Ні.
Сметана цибуля.
Розчепнула рюкзака, зараз в рюкзаку знайде щось інтересне.
Це не рюкзак, це сумка. Балбесіна.
Балбесин.
<laughs>
Вона чогось тільки з мене кривляється.
Вона мене алкашом називає, come on.
Така мене женщина.
<laughs>
Я би поспорив, що гірше.
Жень.
В неї там що хоч, може бути, вона нині в магазин ходила.
Ого, я пішов.
Куда?
Там таке происходило жорстоке щас.
Де?
вісімнадцять плюс контент происходив.
Та на що щось куплять?
Ну, не треба нічого купляти, давай. Собираємо бабки, потім знову буде квест.
Да, давай.
Там знову буде квест, і ми знову пройдемо квест.
Не, не, мені похуй.
На. Що це?
Ляпи куля.
Що це таке?
Що вона робить? Не знаю.
Не знаю.
А ну кинь.
Може, ляпи куля.
А що зарветься?
Замінірований тапок. А.
Блять, кайф.
Кому?
Ю... Присядьте, присядьте.
Це від монстрів, походу, ні?
У.
Да.
Да.
О, може прям сюди залізти.
Охуенно просто.
А що, ви доставали сумочки?
Я вляплю кулі.
Меня проигнорировали.
Я очень... А. Я слизкая сучка, а-а-а. Я слизкая сучка, а-а-а.
Ти долбойоб.
Согласен.
О, кость.
Слизь йобана знову там. Там знову слизь йобана. Ось вона, ось слизь. Блять. Ага, що, не вмієш забиратися наверх? Чмо, блять. Не получается, да? Лошпет. Лошпет. О, получилось, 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 получилось. Поможіть, поможіть, поможіть. Куда я? Куда я? Куда я нахуй? Добрий день, куда я? Я тут.
О.
Я вас напугав? Я тоже, на... я тоже обосрався. Я самый грязный заяц. Багса Банни. Мешаю менты с колой. Пш, пш, по приколу.
О, що двері.
О, скелетос. Скелетос. Это, это хребетос. Это мучас грачиас хребетос. Саня, ти живий?
У мене павук, у мене павук.
О, його десь павук.
Я під вами, я прям в дирки під вами.
А, о.
Все, у мене кисня мало, давайте виходимо.
А куда? Ми не знаємо.
Я бігав багато. Я, коротше, мене це ці повикинуло і прям до іконки.
Блядь, тікай!
Блять, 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 Роман, ну ты приколист.
Блядь, блядь, помощь нахуй, помощь нахуй. Помощь, помощь, помощь. Помощь! Ай, блядь, иди нахуй отсюда, тварь ёбана. Я твой рот топтав. Я твій рот топтав, мене вбили.
Сюда, сюда.
Рома все, Рома откис.
Ну и ладно.
О, вони на правильному путі.
Тут сходи. Нам сюда.
О. Бігом, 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 край.
Ой, там наверх давай.
Блядь, сзади.
О, сюда, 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 сюда. Тікай, тікай, Ксюш.
Бігом.
Ззаді, біжи, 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 біжи.
Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know.
Закривай, закривай, закривай.
And start live slow.
Хорош.
You just put your lips together and it got me close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, here we go.
Бом-бом.
Ту-ту-ту-ду. Ту-ту-ту-ду-ду. Паль.
Я Роман, а це Ксюша, яка хоче камеру забрати.
Камеру візьміть. Камеру.
Й- Присядьте, присядьте.
Це від монстрів, походу, ні?
У. Охуєнно просто.
А що ви?
Я вляплю кулі. Ага, що, не вмієш забиратися наверх? Чмо, блядь. Не получається, да? Получилося, получилося, получилося.
Put your lips together and it got me close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, here we go.